Банківські блокування часто трапляються навіть з тими людьми, які ніколи не порушували закони. Достатньо отримати якийсь переказ з незнайомої картки, регулярно отримувати платежі за кордону чи зняти якусь значно більшу суму, ніж зазвичай. І все, вашу картку можуть заблокувати. У застосунку з'явиться коротке пояснення – підозріла активність. Це формулювання ні про що, але саме воно найчастіше створює проблему. Людина просто не розуміє, чому її картку заблокували, що сталося, а банк не дає жодної відповіді, поки гроші заморожені. І питання не в безпеці, і не в системі безпеці, які створені банком, воно явно потрібно. Питання в тому, як воно взагалі відбувається. Система аналізує лише рух коштів, скільки, кому, коли, як часто. Якщо щось виходить за межі її уявлення про норму, алгоритм ставить мітку «ризик». З цього моменту ви не клієнт, а об'єкт детальної перевірки системою безпеки. Якщо щось піде не так, доводити свою невинність прийдеться саме вам. Далі ми поговоримо про те, як цей механізм працює і як вам отримати доступ до своїх грошей як можна швидше. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а ми починаємо. Рішення про блокування грошей приймає не людина, а приймає певна програма. Алгоритм аналізує кожен рух грошей, надходження, переказ, оплату, навіть спробу зняти готівку. Він бачить не ваші наміри, а лише цифри, звідки прийшли кошти, на який рахунок, у який час, якою частотою. Якщо схема відрізняється від того, як ви переважно і часто користуєтесь своїм банком, система може відреагувати. Система в такому випадку може зупинити операцію, обмежити доступ або тимчасово заблокувати доступ до картки. Іноді це трапляється навіть через найменші дрібниці. Надто велика сума для вашої історії переказів, регулярні платежі від різних людей без пояснень, перекази на благодійність або криптогаманець, отримання коштів з іноземного банку або коли гроші заходять і виходять одразу, дзеркально. В такому випадку система безпеки банку не ставить жодних запитань, вона просто діє. Її завдання – це максимально мінімізувати ризики і зупинити все, що пов'язане з відмиванням коштів чи фінансування якихось незаконних організацій. Однак проблема в тому, що під такі критерії часто потрапляють прості люди: волонтери, які збирають на дрони, програмісти, які отримують оплату за кордону, чи підприємці, які перераховують кошти між власними рахунками. Алгоритм не розрізняє, кому ти допомагаєш, він просто бачить якусь певну аномалію, як тільки ця аномалія трапляється, він одразу починає свою перевірку і в цей період ставить ваші кошти на заморозку. І це може тривати годину, день чи тиждень, залежно від політики банку і вашої з цим банком комунікації. Далі ми якраз і поговоримо про те, як комунікувати з банком і що потрібно робити для того, щоб вирішити цю ситуацію. Перше, не намагайтеся обійти систему. Не відкривайте нові картки, не переказуйте через друзів і не намагайтеся зняти кошти іншим шляхом. Кожна спроба обійти блокування може виглядати як підтвердження підозрілої поведінки. Друге, не пишіть у підтримку, у паніці, з образами, з нецензурною лексикою і так далі. У підтримці все одно буде сидіти оператор, який особливо не знає, через що це відбулося, і просто буде відповідати вам шаблонними словами. Починати потрібно з офіційного запиту. У будь-якому банку ви маєте право подати письмове звернення електронно або через відділення, із вимогою надати причину блокування і порядок розблокування рахунку.
Банк зобов'язаний відповісти вам протягом 30 днів, але зазвичай це займає менше часу. Якщо ви ФОП або юрособа, додайте документи, що підтверджують походження коштів, договори, рахунки, накладні чи звіти. Якщо ж це особисті кошти, поясніть джерело доходу простими словами: переказ від родича, оплата послуг, повернення боргу тощо. Головне – створити документальну історію, показати, що гроші були отримані чисто і вони мають якесь певне походження. І третє – це зберігайте спокій і фіксуйте усе. Кожен лист, кожне повідомлення, дата і час – це доказ, що ви дієте відкрито і у межах закону. Якщо банк ігнорує або затягує процес, ви можете звернутися із письмовою скаргою до Національного банку України або до юриста, який спеціалізується на банківських спорах. У більшості випадків рахунки розблоковують після першої відповіді клієнта з поясненням, але іноді банк вимагає додаткові документи або навіть підтвердження з податкової. Це абсолютно нормально і це точно краще, ніж просто чекати без відповіді. Однак є ситуація, коли банк не просто підозрює, а зобов'язаний зупинити операцію. Такі випадки передбачені законом, зокрема законом про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Якщо система бачить ознаки ризику, який підпадає під дію цього закону, вона може заморозити ваш рахунок на 30 днів і передати інформацію до служби фінансового моніторингу. Це точно не означає, що вас звинувачують у якомусь злочині, але це означає, що ваші рахунки будуть перевіряти і відповідно дивитися про походження цих коштів і рух цих коштів між рахунками для того, щоб виявити або не виявити якісь підозрілі операції. Але це може бути навіть у звичайних ситуаціях. Наприклад, великі регулярні перекази без опису призначення, отримання коштів від компаній із ризикованого списку, перекази на криптовалюту чи на обмінники, або коли на один рахунок заходять гроші від десятків різних осіб. У таких випадках банк зобов'язаний детально перевірити, що саме відбувається. Він не може просто залишити це все так. І якщо ви не надаєте документи або ігноруєте запит, рахунок можуть залишити заблокованим. Іноді це триває доти, доки ви не поясните походження кожної транзакції. Тут головне не сприймати це особисто. Це правила, які встановлені Національним банком України, і банки повинні відповідати цим правилам. І якщо ви швидко реагуєте, надаєте всі відповідні документи і так далі і тому подібне, ситуація, скоріш за все, швидко вирішиться. А в найгіршому випадку просто розірвете договір з цим банком. Але що робити, якщо ви взагалі хочете уникнути цього блокування? Чи є якісь певні алгоритми дій, що допоможуть бути більш чистим перед банком? Найпростіший спосіб уникнути блокування – це не давати системі можливості сумніватися у вас, і це означає діяти прозоро. Якщо ви отримуєте регулярні перекази, то дайте коротке пояснення призначення платежу. Кілька слів, але вони створюють контекст: оплата послуг дизайну, повернення боргу, переказ від родича. Якщо ви працюєте з іноземними компаніями, зберігайте копії контрактів і підтвердження виконаних робіт. Банки часто запитують саме це. Якщо у вас ФОП, не змішуйте особисті та підприємницькі рахунки. Для системи це може бути окремою категорією ризику. Якщо збираєте пожертви, використовуйте офіційні рахунки або платформи, де вже є перевірка користувача. І ще одне – регулярність. Бажано, щоб ви не робили перекази хаотично. Сьогодні 1000, завтра 100 тисяч, післязавтра 200 тисяч, а потім місяць нічого. Це також може бути певною ознакою підозрілої активності по ваших рахунках. Банківська система не завжди справедлива, але дуже часто передбачувана. Якщо розумієш, як вона працює, зникає відчуття безсилля. Алгоритми не розрізняють хороших і поганих людей, вони бачать лише дані. І саме тому прозорість – це не вимога банку, це ваш захист. Коли кожна транзакція має пояснення, коли документи в порядку, коли все відстежується, Ви не даєте системі підстав сумніватися. І тоді, навіть якщо блокування трапиться, ви зможете відповідати на всі питання, надавати всі документи, і все вирішиться швидко. Обов'язково напишіть в коментарі, чи були у вас випадки комунікації з банками, коли ваші рахунки заблокували і як все це вирішилось. Підпишіться на цей канал, поставте лайк і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон.